Привіт, інтернет! Мене звати Ведута Валерій, і це мій канал на YouTube, де я розповідаю про свої пригоди з камерами великого формату. Сьогодні я розповім, як сфотографувати спогади. Є такі неочевидні речі, що фотографія – це все ж таки мова, і нею можна висловлюватись і так далі. Я думаю, що все це ми знаємо, але неочевидні речі є це те, що фотографія може фотографувати, звісно, щось абстрактне. Будівля – це не завжди будівля, це інколи ваш дом, а інколи, якщо це фотографія архітектури, наприклад, і ви хочете показати якийсь стиль, то це радше архітектурний стиль, інколи це ілюстрація і так далі. Тому фотографія має такі якби різні прояви, і, відповідно, є така можливість сфотографувати спогади, сфотографувати те, що існує тільки в вашій пам'яті, чого не існує, скажімо так, що ви не можете потрогати руками, їх якимось чином повернути і матеріалізувати. В мене був такий спогад, який я досить давно хотів зрозуміти, що з ним зробити. Коли я був маленький, то літо я проводив у своїй бабусі в селі, в її хаті. Її хата стояла на розі двох вулиць, які, в принципі, як для села, були центральними, і там їздило досить багато машин. Влітку, коли ми вже лягали спати, а як і всі діти, ми не лягали спати <laughs> одразу, як тільки нас поклали в ліжко, машини, які проїжджали повз, тому що на вулиці не було вуличного освітлення, і машини, які проїжджали повз будинок, вони так чи інакше освітлювали фарами сам будинок. І через вікно світло від фар потрапляло на стелю. В бабусі хата була побілена вапном, стелі, стіни були білі, і, відповідно, я лежав у ліжку і міг бачити, як проминають ці тіні, які створює вікно і світло від машин. І споглядати це було такою собі забавою, тому що, наприклад, по-різному можуть бути закриті вікна, якісь машини вище, нижче, в яких 4 фари, в яких 2. Вони створювали різні візерунки, і я досить добре запам'ятав, що це була така, не знаю, розвага перед сном чи що. Щось в цьому було таке і містичне, і цікаве. І ось уже в дорослому віці якось <laughs> під час приблизно ковіду я вирішив, що це дуже цікавий спогад, тому що фактично це інтервенція в приватний простір, в приватне життя, тобто хтось або щось вривається в ваше життя, в ваш суперприватний простір, ваше місце, де ви спите. Ви хочете це дослідити, зрозуміти, що це, як це, як воно працює, звідки взялося і так далі. Це таке дослідження світу, це індекс чогось, так? Тобто ви Як ми розуміємо, що на фотографії вітер, ми бачимо дерева, які згинаються. Як ми розуміємо, що щось їде, ми бачимо, що по стелі біжить, рухається тінь. Я вирішив спробувати це сфотографувати, і у мене вікна досить великі в квартирі були, і, відповідно, були ці тіні. Ну і далі все сталося само собою. Тобто я зрозумів, що тіні, звісно, не ті самі, але вони дуже мені нагадали часи мого дитинства. Технічно я, звісно, фотографував це на свою камеру великого формату, і фотографування на плівку вночі має свої певні обмеження і свої певні, скажімо так, складнощі. Перша з яких це ефект Шварцшильда. В чому він полягає? Він полягає в тому, що плівка після певної витримки втрачає чутливість оцю лінійну, що ми знаємо, що вдвічі більша витримка чи вдвічі більша діафрагма, вони змінюють світло вдвічі. Але насправді після певної витримки з часом це не так. Для багатьох плівок це настає після однієї секунди. Тобто плівка з ISO 100, якщо ви фотографуєте 2 секунди, то вони вже не 2 секунди. Якщо ви фотографуєте 5 секунд, скажімо, то вам експонометр вам показує 5 секунд, то вам потрібно вже не 5 секунд, а більше. Наскільки більше? Таке, скажімо, взагалі існують таблиці для кожної плівки, де описано, як вона втрачає чутливість. Але загальне правило таке, що вам треба піднести вашу витримку до ступеню 1,3. Тобто, якщо було 2 секунди, ви підносите до ступеню 1,3, і, відповідно, це стає там більше секунд. І дуже цікаво виходить, коли витримки перевалюють, наприклад, за 20 хвилин, тому що 20 хвилин – це вже не 20 хвилин, а там 35, наприклад, і так далі. А наступна, якщо ви хочете вдвічі збільшити витримку, там, щоб у вас було не 20 хвилин, ви бачите, що фотографія темна, вам потрібно, значить, вдвічі, це вже буде 40, а 40 хвилин з ефектом Шварцшильда, це, відповідно, буде ще більше хвилин. Ну, скажімо, це цікаво. Відповідно, я просто брав камеру, став її на штатив, лягав на підлогу, піднімав її вгору, наводив на стелю, на ці тіні, що також досить цікаво, тому що видно не так багато. І фотографував ті моменти, коли ці тіні були по-різному. Або із-за того, що якось по-інакшому зачинені вікна, штори, або якийсь ліхтар, який завжди горів, раптом його вимкнули, або вимкнули додатковий, і так далі, і так далі. І виявилось, що досить багато варіативності в цьому всьому є. А зараз я переїхав в іншу квартиру, і, відповідно, тут немає тіней, але вони інколи з'являються, і один раз чи два вмикали якийсь ліхтар, який робить тіні в мене на стелі в цьому помешканні, але зазвичай тут їх немає. Це такий проєкт, який я фотографую дуже Повільно, я нікуди не поспішаю, мені подобається те, що виходить, тому що це все нагадує або роботи Махой Надя з Баухаус, або картини Малевича, скажімо, щось на кшталт цього. І така собі колекція, яку я збираю тоді, коли маю натхнення. Але з іншого боку, я тренуюся, я фотографую, і от нещодавно я винайшов, що ціанотипія, мабуть, буде найкращим результатом цієї роботи, тому що до цього я мав негативи, я їх майже не друкував, і в якийсь момент я вирішив, що ціанотипія, тому що ніч, вона ж синя, вона буде прекрасним виходом. Я спробував друкувати ціанотипію, я надрукував кілька світлин на тому папері, який в мене був. Я хотів зрозуміти, яку колекцію робити, чи обрізати фотографії, чи вони будуть бути такі. І, скажімо, якимось чином це все спробував, а тоді спробував, скажімо, по-різному їх трішки друкувати. А тоді в якийсь момент у мене була світлина. У мене була світлина, яка досить погано друкувалася, і я згадав, <laughs> що ціанотипія дуже чутлива до паперу, який ви використовуєте. І на одному папері це може виходити, а на іншому злізати. Тому я вирішив поекспериментувати ще й з папером, і я взяв трішки тонший папір, на якому в мене вийшла світлина, яка досить довго, отак вона <laughs> правильно виглядає, яка досить довго не виходила її надрукувати, тому що ось вона якби злізала. На іншому папері у мене вийшло саме так, як я хотів. Така фотографія, і це така собі колекція, яку мені дуже подобається збирати, і це фотки спогадів. Вони, очевидно, можна рахувати, що я їх створюю, перестворюю. Тобто я, маючи спогад, створюю заново те, що пам'ятаю, і фотографую. І це не те саме, що фотографувати, наприклад, під час того, як щось відбувається і так далі. Але таким чином я можу повернути собі ось спогади якогось свого життя, або якогось часу, який був дуже-дуже-дуже давно і далеко. Таким чином я фотографую спогади і друкую їх, і тепер вони мають матеріальну форму. Це проект мене тренує, це проект, який я роблю для власного задоволення, власного користування, але мені здається, що це досить цікаво, і я продовжую, не знаю, скільки це триватиме, і як довго мені буде це цікаво, але я змінюю інколи помешкання, тому з'являється щось нове, і я фотографую. Цікаво також було те, що у війну вимкнули освітлення, і цих тіней не стало взагалі.
Тому ще є такий цікавий момент в цьому проєкті також. Або в мене є фотографія тіней, яку я сфотографував, і тут можна побачити скотч на вікні, яким ми всі заліпляли вікна на початку. Тож, такий проєкт, яким я хотів поділитися. Зустрінемось в наступних відео. Всім пока! Так званий ефект Шварцшильда.